Дівчата, добрий ранок! Я сьогодні знімаю влог, бо я нарешті виспалась. Я вже не пам'ятаю, коли я спала майже всю ніч. І я готую сніданок. У мене буде сьогодні, знаєте, таку зроблю такий, типу намазку, яйця разом із тунцем на цільнозерновий хліб і якісь овочі. І зроблю собі каву без кофеїну. У мене є чайник. У мене є кружка. До речі, я нещодавно розповідала про локло. Просто офігенська тема. У кого почалися якісь там проблеми з кишківником в період осені, у кого почались закрепи, це просто топчик. Я взагалі завжди слідкую за кишківником. Після пологів мені потрібно з ним попрацювати. І, звичайно, зараз осінь, овочів, фруктів. Я особисто їм менше фруктів. Там тільки печені яблучки, якісь бананчики, тому що не хочу провокувати ні, ніякі не, боже, я в спідній білизні, ніякі неприємності, тому із, ну, з донькою, з грудним. Тому локло просто для мене це топчик. Я тільки сама нещодавно його спробувала. Так, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як починаються у вас ранки. І взагалі, хто мене дивиться? Чи ви працюєте? Блін, хто так робить? Я так роблю. Я постійно роблю каву мімо чашки. А це без кофеїну у мене кава, я вам про неї теж розповідала. Хто підписаний на мене в Інстаграмі і в Тіктоці, то бачить про мою їжу більше, тому що в Ютубчик ем, такі відео на одну хвилинку тільки заливаються. А в мене таких прям коротеньких відео дуже мало. Хтось мене в Тіктоці спитав, навіщо вживати каву без кофеїну, який з неї зміст? А я розповідала, що кава, ем, кофеїн на мене впливає навпаки негативно. По-перше, я ніколи не відчувала бадьорості від кави, мені навпаки гірше. Не всі люди від кави відчувають бадьорість, це реально. В мене метаболізм кави зовсім інший, і мені від неї погано. Але я обожнюю цей аромат. Тільки гірку каву, тільки чорну, тільки без цукру. Ось таку я п'ю. До речі, я колись каву взагалі не вживала, пила тільки чай з цукром. Потім оцей весь період кава з лате, шмате, коли вона з'явилася, стала популярною, я... Так, хазяйка варить яйця.
Зазвичай я готую окроп дуже гарно, кипяток, поставлю якусь водичку, забуду про це і піду, і водичка готується. І прика-, приколюється моя сестра, каже, ти готуєш відмінний кип'яток по всьому районі. Так ось, про каву. І якось ці всі історії, типу лате, макіято, пройшли повз мене. Тому що в мене з кавою ніколи не складалось. І, до речі, це допомогло зекономити купу коштів. А потім щось... Ем, я почала вживати трошки каву. Ну, всі п'ють, і я ходила то каву лате, дайте лате, дайте лате. Потім я порахувала, скільки я витрачаю коштів на це лате. Е, і якось так, е, ми, ем, з подругою, ну не подруга вона мені, е, з колегою, скажімо так, з колегою вирішили, що ми худнемо і нам потрібно відмовитись від цукру. І я почала вжив-, і, і це колега каже, я вживаю ось таку типу чорну гірку каву, і там посипаю корицею, це для мене прям як десерт. Я корицю не дуже люблю. До речі, зараз прям такий тренд світовий, певно, пити каву з корицею по четвергам і казати, типу, е, е, к-, як кориця при-, прикрашає аромат кави, так хай гроші, які прийдуть до мене, прикрасять моє життя, щось типу такого. Е, і зараз прям всі просто зайдеш в Інстаграм, всі про цю каву з корицею по четвергам. Я не люблю корицю, до речі, вона мені не прикрашає смак, але тоді, це було років сім-вісім десь тому, тоді я привчилася вживати каву без цукру. Мені прям дуже подобається цей такий гіркий, а, такий аромат. Але знаєте що? Так, яйця це можна вимикати чи ні? Я давно не варила яйця. Чотири хвилини, так, потрібно варити. А, але кава поти-, потрібно, щоб була, е, от не кисла така арабіка стовідсоткова, а така з гірчинкою, насичена, прям така шовковиста, такої класної прож-, просмажки. І щоб в каві, е, от є іноді такі сорти, е, що просмажка кави, коли їх заварюєш, вони начебто газета якась, газета недопалена взагалі. От я з-, е, дуже така прискіплива до кави, і от коли я її знайшла, мені подобається поєдна, под-, поєдна, поєднувати, я тільки прокинулась, поєднувати її із, ем, або тост цільнозерновий хліб із сиром, або просто сиром. Просто якийсь космос. Раніше, до речі, я любила каву з підсушеним зефіром. Ох, як я раніше їла. Жриця любві. Зараз я вже так не їм. Так, мені потрібно дістати тунець. Бляха-муха. О, фух, ледь не впав. У мене ось такий є тунець.
Я сподіваюся, він у власному соці, бо це може бути ще якийсь кінець. Ага. Ось, ще, до речі, у мене є м'ясо криля, дуже класна штука, дуже класна штука, теж візьму. М'ясо криля, просто воно настільки допомагає, коли немає часу приготувати якийсь білок, ти відкрив консерву, ем, якийсь зробив салат, в м'ясі крила, криля багато білку, і тут склад тільки сіль, е, м'ясо криля, е, сольовий розчин, все, більш нічого немає. Ви знаєте мою думку про консерви, я вже про це розповідала. Я не проти консервів, а навпаки, вони дуже навіть допомагають, коли немає часу готувати. І оці люди, які кажуть, консерви, ви що, як ви їх вживаєте? О Боже, який ви нутриціолог, якщо ви вживаєте консерви. Так само можна сказати, а який Олександр Коляда науковець, якщо він теж вживає консерви? Нічого поганого в них немає. Набагато гірше піти і налупашитись булок, круасанів якихось із маргарином. Так. Хочу вам сказати, дівчата, про е, мій YouTube. Я взагалі, коли створювала YouTube канал, я думала, що я запишу перше відео і все, як попрет, як попрет, я буду така популярна. І ми з кумом моїм записували три роки тому, чи чотири роки, три з половиною роки тому, ми почали з кумом записувати різні відео на, на теми, типу, жили-були, про щось говорити. Звук галімий був, зображення було жахливе. Ну, зараз, <laughs> певно, теж я не професійну зйомку роблю, просто на свій айфон. І я думала, що я стану популярною. І взагалі всі мої соцмережі, і е, все почалось з Ютубу. Так ось. Я думала, що буду дуже багато коштів заробляти. <laughs> Про що я хочу сказати? Три з половиною роки пройшло, і я ось-ось тільки нарешті заробила на Ютубі сто доларів перших за три з половиною роки. Хоча на Фейсбуці набагато краще можна заробити.
Швидше на коротких відео. Так люблю цей халат, мені чоловік його подарував, коли я народила першого сина. Я кажу, я, я тепер буду проводити вдома більше часу, я хочу виглядати не як чувирло, типу в такому якомусь мішку, а в гарному халаті. Ми за нього віддали майже чотири тисячі гривень. Я його перу в пральці, взагалі, що я тільки з ним не роблю, на яких тільки квартирах він не був, переїзди. Тобто почалася війна, я його, звичайно, з собою не взяла, я лишила його в Києві, але ми потім поїхали, і, і я забрала свій халатик. Я дуже його люблю і хочу ще якийсь такий знайти. Не знаю, чи вдасться. Так, що мені потрібно? Мені потрібен тунець. І зараз яйця буду різати. Режик. Взагалі цю штуку можна зробити з вечора і зранку, коли немає часу на сніданок, просто намастити собі, чоловіку, дітям на хліб, плюс якісь помідори, огірок, і все, дуже гарний сніданок. Мама малесенький, да? Все, тунець у мене ось такий. Так, хочу, щоб ви бачили. Просто у власному соці. Знову вас трошки потрусить монтаж. О, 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 ви тепер будете бачити, так? Так, ви тепер будете все бачити. Так, викладаю сюди. Ще в мене, до речі, є зелень. Зелень я теж сюди фугану. Олійку якусь треба буде додати обов'язково. Яку олійку? А, давайте візьмемо кедрових. Кедрову олійку. Це просто кладізь. Кедрова олійка, вона... Ну, оце, мені здається, оце прикраса і скарб. По-перше, її ціна кедрової олійки теж не маленька. Але це просто якийсь топчик. Дуже класні властивості у кедрової олійки, антибактеріальні властивості, антисептичні властивості. Кедрова олійка знижує рівень холестерину. Так, я тут яйця почищу. Знижує рівень холестерину, кедрова олійка знижує рівень е, Рівень цукру, хотіла сказати. Ну, на цукор теж вона впливає, тому що, перш за все, якщо вживати олію, не тільки кедрову, давайте так, а будь-який жир і будь-який білок буде затримувати зростання рівня цукру в крові. Тому важливо не їсти просто одні вуглеводи, а важливо їсти жировий білковий сніданок із клітковиною. І клітковина також затримує зростання рівня цукру та холестерину. Так, яйця в мене свіженькі, погано чистяться, вільного вигулу, до речі. Я люблю вільний вигул. Зараз ем, домашні щось немає можливості придбати, тому що я на... живу на доставках. Це раніше я там на ринки їздила. Зараз в мене на ринки нема часу поїхати. Немає можливості, точніше. Я сижу з малою з п'ятого етажа, я не можу з нею навіть спуститися із візочком. До речі, напишіть мами, мами, будь ласка, от почуйте мене, мами, у кого двоє діток, у кого дітки різниця три з половиною рочки. Коли ви народили другу дитину, як ваша старша дитина себе поводила і які психологічні моменти, нюанси є, про які мені потрібно знати, щоб примінити це до свого сина. Я так боюсь втратити з ним зв'язок, він у мене такий хороший хлопчик, але він так себе погано почав поводити, він став такий капризний. Перш за все, із-за того, що поїхав тато, півтора місяця тата немає, він просто без нього з ума сходить. Мій тато, тато, вчора каже мені, в мене немає тата. Я кажу, як це немає? Є в тебе тато, просто він, просто кажу, він на роботі. А він прям такий засмучений. По-друге, я з ним стала менше проводити часу. Так, нарізаємо яйця тепер. Можна дрібно-дрібно нарізати. Я люблю відчувати структуру. Я не люблю прям дуже таку, таку дрібноту. Так, я кажу, звичайно, в тебе є тато і мама, і я з ним намагаюся більше проводити часу, от прямо от разом-разом, тільки він і я лишаю малечу. Дивіться, як відрізняються яйця. Одне було інше яйце, а три яйця, три яйця вільного вигулу, а одне іншої торгової марки. А ні, почекайте, оце вільного вигулу, бачите, яке? А це органічні яйця я придбала в Вайнтаймі і відрізняється по кольору. Так, Жовточок відрізняється від того, в залежності від того, чим годували ем, курочок. Різниця органічних яєць і яєць курочок вільного вигулу в тому, що органічні, типу, курочки їли весь корм, який вирощений на какашках, без гербіцидів, пестицидів, нітритів, нітратів, типу тільки натуральне, без домішок. А вільний вигул, він міг бути, годуватися і не обов'язково органічною якоюсь продукцією. Просто курочки були не в такому курятнику, де вони ніде не ходять, а вони були десь, типу, як у бабусі, гуляють по городу. От така я хозяйка. Все в мене розсипалось к їдранам, як казала моя мама, але в мене тут чисто, все назад піде. Так, тепер все це ми маємо перемішати. І, звичайно, воно не буде тримати форму, якщо я ще й не додам якийсь склеюючий. Так, обільненько налила я кедрової олійки. О, ой, як пахне. Зараз ще сюди я фугану ли, не листя, а зелень в мене є. Укропчик. До речі, я готувала нещодавно рафаелки такі. Рецепт, здається, теж викладуть в, в YouTube. Я такий зняла рецептик. Дуже смачно. Але дивіться, якщо ви постійно їсте солодке, то ці десертики, звичайно, вони не замінять по смаку Рафаело справжнє. Тому що справжнє Рафаело – це надсмачне щось. Для мене це просто якась насолода райська, так само, як і Баунті, але там стільки цукру, і транжири, і все інше, тому це з рікоти. Рецепт я викладу, вже виклала, є і в Інстаграмі, і в, в Тіктоці, і в Ютуб теж має моя племінниця викласти, тому що Ютуб веде моя племінниця, я тільки знімаю відео. Все дуже легко і просто. Що хотіла сказати, дуже кріп смачно в поєднанні із рибою. От для мене риба і укропчик, а тут є тунець. І, до речі, туне, тунець, велика кількість вітамінів, мінералів, дуже багато білку, двадцять три грами на сто грам білку.
Але про тунець ще багато хто каже, ну не, не багато хто каже, це відома історія, що в тунці, так само як і в макрелі великій, або в марліні, або в рибі парусник, саме велика кількість ем, ртуті. Так ось, дійсно так, в тунці більше всього накопичується ртуті, але не в такому тунці промисловому, звичайному, тому що в банки е, закатують такий маленький тунець, ну такий звичайний тунець з косячками, який плаває. А в тунці, в якому накопичується ртуть, це ті тунці, які виростають оці по триста кілограмів, які купують на аукціонах. Я знаю, є аукціон в Японії, є аукціон в Лондоні, там, де ці тунці купують, за, це називається голубий тунець, можете зайти в Google, почитати, це просто скажених коштів коштує. І ось такий голубий тунець, він саме накопичує велику кількість ртуті. Але якщо їсти його не часто, то нічого страшного та ртуть не зробить, тому що користі буде більше. Боже, це вже так пахне гарно. От на вечір, хто не має часу готувати зранку, на вечір, будь ласка, собі приготуйте. І буде шикарно. Зранку тільки намастили. Так, все, мені потрібна тепер тарілочка. Це прям білок-білок. І жир, нагадую, там є. Ой, йолки-палки, взяла хліб, все посипалось. Так, хліб у мене лишився один такий шматочок. Ось цього модного хліба, про який я розповідала за сто шістдесят сім гривень. Я в нього закохалася. Мені прям дуже-дуже подобається цей хлібчик. Я прям отак от розрізати чи не розрізати? Не буду розрізати. Зараз викладу все. На вихідних я взагалі нічого не знімала, тому що коли мій синок вдома, не ходить в садок, все, в мене руки зв'язані, я являюся обслуговуючим персоналом у свого сина. Ну, це я так жартую, звичайно. Я навпаки йому кажу, я тобі не обслуга, прибирай іграшки, давай пилосось. Бідний прибирав іграшки і пилососив. Просто він вже берега путає, він вже такий став капризний.
Так, а це в мене теж лишиться. Зараз в судочок покладу і використаю. Можна, до речі, сміло на вечерю теж використовувати. Не боятися. М-м. Слухайте, реально смачно. М-м. М-м-м. М. Це якийсь судочок. Так, судочок то я знайшла, а от кришку знайти. А ще я тільки що зігнулася і на силу розігнулася. Дуже болить спина після пологів. Але круто, що не було епідуральної анестезії, і це означає, що спина буде боліти недовго. Так, і мені сюди ще хочеться, звичайно, ось такі в мене є томати жовті. Опа, черіки. Додам сюди томатики ще. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, важливіші за все. Мама, малесенькі долоньки. Щось не, ніде не чути Ірину Федишин. Що це її не чути, не видно. Тож зазвичай ці всі зірки лізуть з волонтерством. Я не дуже вірю, ну, я не всім вірю зіркам, тому що дуже багато їх просто спекулюють на темі цього волонтерства. А я ще, до речі, тридцять п'ять комплектів постілі ем, хлопці купили, відео нове викладу. Так, сюди я чуточку, капельку теж додам олійки. Трошечку, капелюсечку. Так, перчик. Люблю перчик. Сіль. Забуваю постійно придбати сіль. Так. І що, після цього, ну, в мене печені яблучка, може ще горішків трошки додати. Чи не буду додавати горішків? Може огірочок? Давайте огірочок ще.
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки важливіші за все. І кілька листочків ще салату додам. Так, шпинатик і рукола тут. Руколу, до речі, не всім на ГВ можна використовувати. Ем, якщо не підходить вам, то краще не вживати. Не дивіться на мене, що я їм руколу на грудному, тому що я її взагалі просто завжди їм. Але якщо дитинка молочко не може їсти після цього, то не потрібно. Все, їм. Мама малесенький. Подивіться, який у мене стіл. Це ми придбали в Парижі. Мій син казав, це йолка, йолка, і хоче нею гратися. У нас такий смішний був випадок, коли він біжить з цією ейфелевою вежею, тако, спотикається, біжить, отако падає, і там попереду йде чоловік, і оцей от шпиль прям чоловіку в дупу, вибачте. Ми його хватаємо, думаємо, оце би був сюрприз. Коротше, це моє, мого малого теж ракети. Він вчора тут грав. Це все лишнє. Мої квіти з дня народження. Гарбузики він вирізав. Я не за Хеллоуін, я взагалі це свято не розумію. Якась нечисть якась. Але гарбузики малий повирізав з племінницею. Так, мій улюблений кремчик для рук. Все, буду зараз їсти. Вже кусок огірка десь впав. Що таке? Як ці блогери знімають відео такі гарні? От розкажіть мені, будь ласка. Прекрасне життя. М, я сьогодні прокинулась, наче то фея. У мене такі три прекрасні дитини, вони всі такі слухняні. Чоловік мене носить на руках. У мене три види бізнесу, прокидаюся о п'ятій годині ранку, і займаюся йогою, пілатесом, потім... Це такий бред, мені здається, це така брехня.
Ну, то огірочок тільки що впав в тумбочку, я його підняла і з'їла. Оце правда. Все, дівчатка, буду снідати і буду знімати відео для інших соцмереж. Люблю вас, цілую, пишіть, будь ласка, коментарі. Все, вимкну камеру.